Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. 23 серпня, 17:39. Я роблю розклад на правий берег міста Запоріжжя на 3 доби, 24, 25, 26, по дням, по датам, але трошки по-іншому правий берег. Дивимося розвиток подій на 3 доби і потім приватний сектор та багатоповерхівки, і також стан людей по цим секторам. Поїхали. Дивимося загальну обстановку. Так, ну по 26-му у мене немає ніяких питань, в принципі. Ух ти! <laughs> Немає питань, зміни. Зміни подивилися, але вони ось, бачите, стабілізуються. Так, ну і ось дивіться, у нас 24 вже зразу по тучам пішло. Криски. Ну, тут буде пророблена ситуація, тут не повинно бути якихось руйнувань. Так, 25 число, теж більш-менш, зрадники сидять, що з ними робити не знаю, але пройдете по клеверу, все буде нормально. Далі у нас тут немає карт, по яких от змія, да, це подлі речі, це нервова обстановка, але я поклала, тут по серцю проробиться план, по клеверу все буде нормально. Немає тут карт, по яким, от, знаєте, навіть на змію покладу зараз, от, так, тут буде просто нервова обстановка. 26 число, в принципі, непогане, але бачите, отут трошки-трошки потріпають нерви, але в цілому більш-менш нормально буде. Так, ну, правий берег, подивимося, може вас пронесе, як кажуть. В принципі, давайте глянемо тепер приватний сектор правого берегу. 24. Нормально все буде. 25. 25 ось така буде ситуація. Вроді як нічого, але ось карти, бачите, які окружають наших лелек. Давайте продивимося по луні, що буде. Угу. Ну, справляться. Тут Справляться, не повинно нічого такого бути. Так, тут по книгі зразу роздивляємось, щось буде новеньке. Ну, пройдете по клеверу. А що тут новеньке під книжечкою? Теж новеньке, щось новеньке, якийсь початок чогось. Але воно знівелюється зразу на початку. Повинно бути нормально все. Так, а ну давайте підтвердимо це і по людям. Чи так то воно буде? Приватний сектор, чи будуть постраждалі? Так, 24 число. Буде якесь рішення, і завдяки цьому рішенню тут, собственно кажучи, ось верхня карта. Хоча тут, бачите, от коса зрізає рибку, але ресурс життя буде. Далі у нас криси впали і змія, на змію впав ключ. То я можу сказати, що яка б тут не була халепа, людина буде жива. Так, можуть бути травми, але в цілому повинно бути все нормально. Так, ну і тут оця ситуація, зміни по букету пройдуть на лілію, а тут трошки по голові щось таке незрозуміле, ось буде така історія. По тучам воно щось неясність в голові, як кажуть, знаєте. А так більш нічого. Так, далі дивимося багатоповерхівки. Так, багатоповерхівки. Дивіться. Значить, В принципі, не повинно бути у вас тут нічого поганого. Є така річ, але, в принципі, вона знаходиться між гарних карт, то повинно бути все добре. Не буду вам тут розсусолювати, об'ясняти, в мене не урок. Далі, повідомлення 25-го, нервова обстановка. В принципі, з одного боку все добре, але нерви, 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 розвілка. Ну, по-любому тут буде все нормально, по серцю і по людям. Нормально буде. Тобто 26 число, зміни йдуть, зміни підуть, скажімо так, можливий оцей удар, бо тут і пташки, нервова обстановка, так, вона стабілізується, але в цілому можливий удар, але він не буде дуже серйозним, скажімо так, і піде по тим містам, де воно вже було. Ось так. Дуже ймовірно, тут 26-го, що щось перелетить. Дуже ймовірно. Захист Всесвіту йде. На крисок, бачите, лілії падають і ключ. Я можу вам сказати, що ситуація дуже така серйозна, але, скоріш всього, що вона пропрацюється, судячи по картам. Але вона, от вона пройде отак. Так що подивимося, мені самій цікаво. Так, і давайте подивимося стан людей. Бачите, от 26 по клеверу, нервова система, але люди будуть живі. Успішно. 25 число. По серцю, по кольцу, тобто хрест лежить між гарних карт, в принципі, повинно бути все добре. 24 числа, отут ідуть у нас гора проблеми. Давайте роздивимося, що це за проблеми. Так, тут будуть якісь проблеми і, скоріш всього, може бути даже і... Хоча коса зрізає сонце, ну, тут буде захист Всесвіту. Людина повинна бути все ж таки жива, не повинно бути загиблих, але можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, можуть бути по горі. Ось так. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.